Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 480. Які числа треба поставити замість зірочок, щоб отримати правильне розв'язання наступних прикладів? І так, перший приклад, давайте поступово записувати його. Замість зірочок ми поки що не будемо ставити самі зірочки, тому що у ході розв'язання ми будемо вже вписувати туди числа. І так, перший приклад. І так, що ми можемо знайти з цього вже запису? Ми можемо знайти, яке число стоїть у дільнику останнім. Тому що у нас вже відома добуток відом нашого дільника на 3. В кінці повинна бути 4, і потім йде 7, це коли ми 3 помножили на 5, отримали 15, а тут ми записали 17, так? Тобто додали ще 2 одиниці і 4, тобто 24. Яке число у добутку з 3 дає нам 24? Це 8. Отже, це число 8. Перевіряємо. 3 помножити на 8 – 24, 4 написали, 2 ми помітили, 3 на 5 – 15 і 2 – 17, 7 написали, 1 помітили, 3 на 1 – 3 і 1 – це 4, 3 на 3 – 9. Отже, все так і є. Далі переписуємо, що ми отримали, яку ми отримали різницю, це 252. З різниці, звичайно, ми можемо дізнатися, яким було, якщо у нас відомо, якщо нам відом від'ємник, то ми можемо дізнатися і яким було зменшуване. І так, 6 відняти 4 у нас було 2. Далі якесь число мінус 7, і ми отримали 5. 7 плюс 5 – це 12. Отже, ми знаємо, що тут у нас вже буде двієчка і одиничка ще тут. Так, тому що 12, 4 плюс 2 – це 6, і одиничка у нас була, отже, там буде число 7. Ми знайшли, так, і 9 мінус 9 повинно бути 0. Оскільки у нас нічого не залишилось, отже, на початку було число 9. Так, вже знайшли ми деякі цифри невідомі. Далі у нас є невідома цифра, а її ми просто зносили. Це цифра 6, яку ми просто знесли. І так, тепер ми будемо 2526 треба поділити на 3158. Звичайно, це не ділиться. Отже, ставимо 0. Ми знайшли ще одне число, це 0. І тепер зносимо ще 4. Так? Будемо брати по 8. Ще одне число, яке ми знайшли, це 8. Відняти 8 на 8 – 64, 4 пишемо, 6 помітили, 5 на 8 – 40 і 6 буде 46, 6 пишемо, 4 помітили, 1 на 8 – 8, додати 4 – 12, 2, 1 помітили, 3 на 8 – 24 і 1 – це 25. Ще одне число, яке ми знайшли, це також 6. У залишку буде 0. Перше завдання ми розв'язали. Тепер давайте розв'язувати другий приклад. І так, спочатку знайдемо перше число у нашій частці. Як його знайти? Ми його знайдемо із того, що це число помножити на ще якесь число, повинні дати у добутку 3, оскільки ми бачимо, що тут у нас є трієчка. Далі це число помножене на 2 дає нам 6. Далі число помножене на 4 дає 12. Треба підібрати таке число, яке буде давати нам 1263 у добутку. Я припущу, що це число 3, тому що 3 на 2 – це 6, і 4 на 3 – це 12. Отже, маємо, залишилась тільки трічка. Щоб у добутку була трічка, то повинно, щоб тут стояла одиничка. Перевіряємо. 3 на 1 – 3, 3 на 2 – 6, 3 на 4 – 12. Отже, два числа ми вже знайшли. Записуємо приклад наш далі. 5, зносимо 7. Відняти. Далі нам відома тільки перша цифра – це 2, далі 3 невідомі. Щоб знайти, нам треба 7 помножити на наше число 421, на наш дільник. 7 помножити на 1 – це буде 7, 7 на 2 – 14, 4, 1 помітили, 4 на 7 – це буде 28 і 1 – 29. Отже, ми знайшли ще 3 невідомі нам цифри, можемо їх обвести. Так, що ми маємо у результаті? 0, 1, від 11 відняти 9, 2. Тут вже буде 0. І зносимо останню цифру, це 5. Відняти. Отже, в нас вже 5 відомо, множимо 1 на 5 – це 5, 5 на 2 – 10.
0 пишемо, 1 помітили. 4 на 5 – це 21 буде 21. Ми знайшли ще 3 невідомі цифри. І в остачі ми маємо 0. Отже, також в цьому прикладі ми знайшли всі невідомі нам числа. Отже, завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!